Чуть-чуть бы подкрутить в мою сторону. Назад, назад, удар, блядь!
Дискваліфікація буде, я б теж так радий.
Він же сів, ну червона карточка, блін, ну що? Ну що, його пиздити буду чи що, блін? Я ж його не буду пиздити, блін.
Саня, вперед, вперед, вперед!
Да.
Дальше, дальше,
Назад, и сам над собой уже
вперед, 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 не иди ко мне, не иди ко мне.
Замыкает.
Зачем, зачем?
Вини еще подшел.
Смотри! О, посмотри, посмотри. Гоша, через дом, Гоша. Пацаны, в атаке включайтесь активнее, активнее боритесь.
Ну що ж, по нулях поки грає Б-52 і Галактікос.
Сели, сели. Жестче ногу, Вова, блядь! Не отпрыгивай от него! О, посмотри, посмотри, посмотри. Поехали, поехали, поехали.
Міг Галактікос вибігати в контратаку, але не дотягнувся Кейн до цього м'яча. Хакімі перехвачує цю передачу, але сильно віддає на Кейна, не встигає Кейн до цього м'яча.
А тут Головко має досить непоганий момент і пробивав добре Головко, але витягує Мбаппе цей постріл.
Кен, Кен, Кен,
Тут забіг Хакімі Коларова. Так, двоє сіли, блядь. Вдвох фол, блядь.
Вперед, вперед, зачем, чего, зачем?
Переслідування, блядь.
Вперед! Во, во! Пацаны, блядь!
Ой, а тут добре в центрі поля від Б-52 і Модрич з флангу віддає на Коларова і Коларов. Коларов відкриває рахунок в цій грі. 1-0 на користь льотчиків. А Галактікос сьогодні непросто. Важко сьогодні цій команді.
Играем защиту, дом центр.
Ой-ой-ой, тут опять помилка від Лаутаро. Поборолися двоє. Хакімі і Коларов.
Жестче, жестче ногу!
Півтора хвилини.
Смотри.
Ой-ой-ой, блядь! А це шоу, блядь! А це люк-шоу, блядь! За Асада, блядь!
Мания величия поймать, вообще. Мания величия.
30 секунд! Що, зумів Галактико зрівняти рахунок в цій грі. І м'яч наближається до закінчення. А там автогол, походу, блядь. Ой, Коларов, 2-1.
Далі ходить, блядь.
До виходу гра!
Миша, хуйня все, за императора! Сомкнуть щиты! Щиты сомкнуть!
Левый, левый, Кен! Бля, Эдик, нахуй ты там стоишь? Вова, Вова, Лаутар, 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 Вова!
Опустити шасі, блядь!
Левый фланг, Арда, садись! Арда, садись!
До виходу гра!
Ногу, ногу ему, ногу!
О, Вовчика, блядь, тупо, блядь, спиною вытолкнуло, блядь.
До виходу гра!
А тут може бути ще контратака від Б-52. З ким ми зараз граємо там, Андрій?
Опа! Оставляй! Оставляй, оставляй, оставляй!
Все, час!